Розповім, кому це буде цікаво. Цікаво, скоріш за все, буде це тим, хто тільки-тільки починає чи думає почати. Коротше, в мене є мікрофон, якби, ну, супер, але я вирішила замовити додатковий такий мікрофон. Думаю, типа U S B-шний, щоб радіус двадцять метрів, типу, ну, такий собі, ну, щоб був другий мікрофон. Замовила я ось такий. Чесно сказати, я не знала, що це копія якогось відомого бренду, чесно вам скажу. Я думала, що це просто Китай. Китайський якийсь, ну, просто Китай виготовляє, бо Китай на себе виготовляє дуже багато на свій ринок, дуже хороших продуктів. Він так само, як і оригінал має, тут U S B, таку штукенцію, зарядку, там всяке таке. Ось, виглядає, да, і оказується, що це там є такий, стоїть він всього-навсього сто п'ятдесят гривень, можна за сто двадцять знайти, хто хоче. Мені він прийшов на робочий, зразу скажу. Так що я цей, навіть не знаю, як він працює. Ну, значить, це так. Але я на нього подивилася після того, як він мені прийшов, він мені не, не, цей, не зайшов, <laughs> коротше, не, не підключився. Коротше, оцей мікрофон не, не працює, не заряджається. Щось там воно, коротше, поламалося. В ремонт, може, перемонтую. Ось, і виходить, що подивилась на нього обзор. Якийсь е, е, казахський блогер на Ютубі, на нього є обзор. Люди добрі, хто починає? Лучше соберіть і купіть якийсь бою, самий дешевий там мікрофон. Не купляйте оцю єрундістику. Подивіться на нього обзор. Це така паршива штука. Ти на ньому говориш, по-перше, як із погріба. Коротше, для починаючих, не купуйте оцю єрундістику, оцю підроблену єрундистику. Є такий самий, тільки настоящий, ну, оригінал є за вісімсот тисяч гривень. Там одна контора і за вісімсот інша є контора. Не купляйте оці ерундістики по сто п'ятдесят гривень, тому що звук це просто, це, це якесь жахіття жахітянське. Так що, кому буде цікаво, може хтось хотів такий бистренький обзор на, на оцю копію, скажу по правді, не рекомендую, не купуйте. А мені він буде просто як бутафорський, буду щось там знімати, якусь ерундістику. Так буде мені як бутафорський. Все, дякую за увагу.